Доброго дня! Сьогодні ми розглянемо, що краще, партнерка чи Google AdSense. Ну, я дам зразу відповідь мою особисто по досвіду. Партнерська програма краще за AdSense. А тепер обґрунтую це кількома положеннями. Ну, перше, стосовно заробітку. Партнерка абсолютно ніяк не впливає на підписників і переглядів, тобто вони не збільшаться після того, як ви до неї підключитеся. Також вона не впливає особо на ваші доходи. Тобто, якщо ви заробляли на Google AdSense $100, ви не будете заробляти 1000 в партнерській програмі. Це все міф, ложь і клевета, як кажуть друзі наші. Але є свої нюанси. Тобто основна критика людей, які сидять на AdSense, на партнерку, полягає в тому, що партнерська програма забирає собі 30% вашого доходу. Воно ніби і так, з одної сторони, з другої сторони, воно не зовсім так. Тобто ви коли підключаєтесь до партнерської програми, у вас появляються додаткові оголошення. Якщо в AdSense їх всього лише 3, то в партнерській програмі їх 5, а інколи і 6. І оті додаткові оголошення, що не дивно, заробляють таку хорошу левову частку доходу багатьом каналам. У мене це не зовсім так, але 30% вони явно заробляють. Оці, які можна пропустити і які не можна пропустити. Ці оголошення є на AdSense, цих немає. Отака ситуація. І ось ці оголошення явно заробляють тих 30%, які ви та якби втрачаєте, коли підключились до партнерської програми. Що це означає? Це означає, що канал там заробляє на Google AdSense $100, ну і відповідно ви отримуєте тих $100, то на партнерській програмі канал починає заробляти не $100, а $150. Але 30% з цих $150 це $45. І в результаті ви отримуєте, наприклад, $105. Отримаєте майже ту саму суму. Тоді яка різниця підключатись до партнерки чи до Google AdSense? Скажете ви мені, та різниця просто колосальна. Тому що в випадку, якщо забрати оцю основну критику в плані доходу, як я тільки що це пояснив, AdSense абсолютно втрачає будь-який зміст. Чому? Тому що ви підключаєтесь до партнерки, це дуже просто зробити. Тобто є партнерки, які з 20 підписників підключають, є зі 100. Тобто подивіться, подивіться моє відео, я рекомендую ті, які мені реально гроші виплачували. І тепер переходимо до виплати. Google AdSense виплачує раз на місяць через місяць. Це означає, Ну, я не зовсім правильно сказав, ну ладно. Тобто, грубо кажучи, це означає, що за вересень, якщо ви заробили там 100 доларів, то ви отримуєте тих 100 доларів лише в середині листопада. Партнерка виплачує ці гроші набагато швидше переважно. Тобто, якщо це AIR і VSP, і ви заробили не 100 доларів, а 50 доларів, то ви вже в середині жовтня або в кінці жовтня отримуєте ці гроші. Це дуже важливо для людей, які сприймають YouTube як хоча б якісь можливість хоч якогось заробітку, а не просто як хобі, їм пофігу, типу, які там гроші є. Якщо вам пофігу, то звичайно вам пофігу. Але це знову ж таки нюанс полягає в другому. Як виводяться ті гроші? Тобто Google AdSense просто чарівна система. Ви маєте заробити спочатку 10 доларів. Це обновлює, аналітика в AdSense обновлюється раз в місяць в плані YouTube. Це означає, що якщо ви заробили за вересень там 50 доларів, то в жовтні, 10 жовтня ви зможете написати в YouTube, що от в мене вже типа, є більше 10 доларів, давайте я хочу активувати свій аккаунт AdSense. Вони вишлють вам лист, який має йти, в принципі, до 2 тижнів, як кажуть люди. Інколи швидше, інколи довше, хтось взагалі півроку чекав. Ну, тобто, я не знаю, як це буде. Хтось не дочекався того листа і якимось макаром таки активував той AdSense якимось іншим способом. Не знаю як. Ну, одним словом, в принципі, має прийти лист за 2 тижні. І ви 2 тижні чекаєте того листа. Той лист приходить, ви активовуєте аккаунт AdSense. Після того ви можете вивести гроші або чеком, або на карточку Приватбанку, здається. Для того, щоб отримати на карточку Приватбанку, це буде SWIFT платіж. Вам треба йти в банк, отримувати свій SWIFT рахунок чи що там. І після того отримуєте ті гроші, йдете, їх забираєте. Ну, одним словом, якось воно все дуже геморно виглядає. Тобто, я не кажу, що це важко зробити, що це нереально і що це тупо, але в плані, якщо ви отримуєте ті самі гроші одним кліком мишки, то, в принципі, да, це виглядає досить тупо. Тому що, якщо ви підключились до партнерської програми, ви отримуєте ще один плюс, який полягає в тому, що якщо ви заробили не 100 доларів, а 99, ви зможете вивести свої законні тих 60 доларів на наступний місяць. Google AdSense вам придеться чекати ще, блін, цілий місяць, поки у вас появиться 101 долар на рахунку. Ну, повний бред. Тобто, виходить, якщо я заробив 99 доларів в вересні, я отримую в жовтні, в середині жовтня від AIR 60 доларів. Ну, нормальний розхід. Якщо я заробив 99 доларів на AdSense в вересні, то я отримую свої гроші В грудні, тому що в жовтні додасться ще декілька доларів, чи ще 100 доларів, я отримую свої законні 199 доларів в грудні. Тобто, ну, 2 місяці чекати, 3 місяці чекати, ну, більше отримуєш, менше отримуєш, я не знаю, мені це якось незручно. По-перше, незручно розраховувати, я не бачу своїх здобутків толком. Та й мотивація, як не як гроші, все-таки є якась. Тепер ще одне про Google AdSense, YouTube і партнерку. Да, партнерки там були свого часу неправі, але якщо ви знімаєте якісь звичайні відео, от я знімаю оці відео вже рік як на різних каналах, в мене на різних партнерках, ще ні одного каналу не відключили от просто так. Чи це канал заробляє 100 доларів, чи 5 доларів, чи 30 доларів. Ну не відключали моїх каналів. Інші канали повідключали. Ну чого так? Якась причина тому була. Звичайно, я погоджуюсь, що було нелогічно відключати канал і забирати дохід, можна було виплатити гроші, тоді відключити канал. Да, це було по-бидлячому. Але в плані, щоб зараз відключили канал, який приймуть до партнерки просто так, ну, я в це просто не вірю. Мінімум, ну, це неможливо перевірити. Ви можете сказати, я от нічого не робив, але ну як це перевірити? Тобто суто на ваші слова вірити важко сказати. Тобто тому, як показує досвід, ті всі канали, які були адекватними, які знімали відео самі і авторський контент відповідно до Ютубу, їх ніхто не чіпав і не відключав. Тому про основний плюс – техпідтримка. Да, вона не спасе вас від того, якщо вам кинули законний страйк, бо ви скачали якийсь серіал, закинули на сторінку нечайно і ще нечайно 100 раз клікнули на рекламу, то вас партнерка не спасе. Але в плані техпідтримка, якщо вам хтось кинув страйк по приколу або ще щось таке, вона вирішить це питання легко і просто. Чи там, наприклад, якщо ваше відео хтось кудись залив, тоді знову ж таки партнерка може вирішити це питання. І ви звертаєтесь в техпідтримку, і на тому кінець. В Ютубі тої техпідтримки в принципі немає. Тобто вона є десь в Google AdSense, якщо ви зробили від якогось рівня доходу. Ну там Google AdSense не зовсім YouTube, тобто це контора Google, але ну, в кожного свої повноваження. То тут є довідки та відгуки. Ну, абсолютний бред, а не техпідтримка. Тобто це я порівнюю завжди, як в стародавній Греції чи Єгипті помолитися Богу, або зараз написати лист Святому Миколаю. Абсолютно невідомо, взагалі невідомо, що після цього станеться. Тобто, чи пішов той лист, чи не прийшов той лист, чи молитва дійшла до Бога, чи не дійшла, ви цього не знаєте. На пошту вам ніяка відповідь не приходить, вони або зроблять, або не зроблять, що там станеться, ну, взагалі не зрозуміло.
Якщо вам хтось кинув страйк, самі розбирайтеся, тому що, ну, а потім у вас монетизація відключена. Ну, я завжди наводжу цей приклад, в мене з самого початку, тобто ще 2 роки тому, як я починався займатися YouTube, я нечайно, ну, щось я наробив тому Google AdSense, одним словом, мені прийшлось новий підключати до каналу, і у мене була червона монетизація, при тому, що, ну, ніякої недійсної активності не було. І мені треба було її відновити, і це був дуже геморний процес. Я просто довідкою відгуки писав 100 раз одне і те саме повідомлення, кінець кінців вони мені відповіли, за що я їм дуже вдячний. Вони не відповіли, вони просто відновили монетизацію, стала зеленою і по всьому. Але ніякого там листа на пошту чи ще чогось не було. Тобто це, ну, дякую, типа, ельфу, який це зробив, але цей ельф міг працювати і рік, і місяць, і 2 тижні. Я би нічого не розумів, чи мені новий канал створювати, чи новий канал. Тобто це реально харить на Google AdSense. Ну ось, вийшло таке відео противника Google AdSense. Ну, я справді в тому сенсі не бачу ніякого сенсу. Та й все, в принципі. Якщо у вас є якась протилежна думка, протилежний досвід, якщо у вас, ну, можете написати, от в мене був місяць, в мене була місяць партнерка, я на ній заробив $100, і тепер я в Google AdSense, я так само, за ті ж самі перегляди, стільки ж в мене комерційних, я отримав ті ж самі $100, тоді, ну, можна про щось говорити. Але чогось сумнівно, що буде хоча б один такий коментар. Та що буде, я поміняю свою думку і зніму інше відео, а це видалю. Ну, підкріплений скрінами, звичайно, і взагалі каналом, який я зможу перевірити. Залишайте свої коментарі. Дивіться наші інші відео про заробіток на YouTube. Дякую за увагу.